Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Хоров, Хорова. В Україні мешкає сто п'ятдесят чотири носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з цим прізвищем в Україні є міста Макіївка, Донецьк, Андрушівка Бердичівського району Житомирської області та село Ялинівка Пулинської селищної громади Житомирської області. Прізвище Хоров, Хорова – це русифіковане білоруське прізвище Херовець. Походить і основний осередок розповсюдження Борисівський район Мінської області Республіки Білорусь. Прізвище походить від давньослов'янського слова хударац або хоровець, які в перекладі означають худий, або хорий, тобто красивий. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал.